Привіт всім глядачам каналу Вікторія Халангот vintage. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, поставте лайк, якщо сподобалось, і напишіть мені, я всім відповім. Постійним глядачам дуже велике дякую, респект, що зі мною. Сьогодні покажу вам брош зі своєї колекції вінтажних брошей. Вона доволі велика і гармонійно на тлі цього букету виглядає. Гляньте, тут теж квітка, вінтаж. Є вставочки кристалів avroraborealis, то вони ніжно так переливаються, ви бачите на сонці. Якраз я зранку знімаю, щоб було все видно. Доволі старенька, але виглядає на свій вік гарно. Ось така застібка. Це десь 70-ті роки, може раніше. Клас. Вона така нелегенька. Броші свої я вигулюю, вдягаю. Цю брош можна вдягти на джемпер, лацкан піджака. Ось так. Ділюся своєю красою. Буду рада вашим коментарям. Bye-bye!